Доброго часу, шановні. Сьогодні у нас у відео апарат КАТ п'ятдесят. Перевага, величезна перевага цього апарату. Він має безконтактний підпал, він має пілотну дугу. Укомплектований популярним плазматроном ей джі шістдесят, ну, тут P шістдесят, ей джі шістдесят, P шістдесят однаково. Ось в плазматрону є вихід на безконтактний підпал. Регулюється від двадцяти до п'ятдесяти ампер. Лишніх кнопочок немає, все чітко, зрозуміло. Методом клацання обираємо режим. Продувка повітря, е, нормальне різання і різання перфорованого металу. Це щось типу чотири Т. На апарат гарантія двадцять чотири місяці.